Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас третя практична робота, тема якої навчання в інтернеті, комп'ютерно орієнтовані засоби для планування практичної діяльності. І так, ситуація. Вам потрібно організувати підготовку до З Н О з математики. Для цього ознайомитися з можливостями сайту «Математика для школи» та виконати тестові завдання на сайті «Тести З Н О онлайн». Після цього створити детальний план підготовки у Google календарі. І так, наше завдання сьогоднішню ситуацію ми розбили з вами на три таких частини. Перша частина, давайте будемо приступати, це ознайомлення з сайтом «Математика для школи». У вас є покликання на цей сайт, відкриваєте його. І хочу вам коротко сказати, що на сьогоднішній день це дуже такий найкращий, можна сказати, сайт, де зібрано дуже багато матеріалу для повторення шкільної математики. Крім того, що тут є багато розділів, ви бачите, і арифметика, і алгебра, і геометрія, і тригонометрія. Тут ще є дуже багато цікавинок, головоломок, логічних ігор, корисні калькулятори. І ще одна особливість цього сайту, що коли ви переходите в якийсь розділ, ну, наприклад, найбільший спільний дільник та найменший спільне кратне я відкрила, ви можете прочитати повністю всю теорію і є калькулятори, які дозволяють виконати найпростіше обчислення. І так в будь-який розділ, наприклад, рівняння, показано, як виглядає рівняння і є невеличкий калькулятор. Крім того, в деяких розділах є ще дуже багато додаткового матеріалу, який ви можете відкривати як документи, ви бачите в пі ді еф форматі, в текстовому. Тобто тут дуже велика кількість саме теоретичного матеріалу. Яке у нас з вами завдання, як ми будемо досліджувати? Ну, по-перше, перше, що треба зробити, повертаюсь в Google Class, відкрити цей сайт, познайомитись зі змістом рубрик «Алгебра та геометрія», а потім, ви бачите, нам треба попрацювати саме з сервісами, з калькуляторами, які є на сайті. Одразу відкривайте файл «Практична робота номер три», в якому ви будете все зберігати.
І подивіться, перше завдання, от воно і в Google класі є, знайдіть пояснення слова тригонометрія в математичному словнику та зробіть скріншот відповіді. Додаткові калькулятори, хто був уважен, бачить, ще отут зліва є отакі ще можливості. Так от, остання кнопка, бачите, математичний словник, я натискаю, і тут ви можете ввести будь-яке слово. Ну, я ввожу тригонометрія, тільки вводьте без помилок, і натискаєте «Шукати». От вам видала відповідь. Ви робите скріншот, я натискаю клавішу Print Screen на клавіатурі і виділяю це означення. І скріншот вставляю от в місце от сюди. От, от я вставила. Я виконала перше завдання. Далі. Переведіть тридцять градусів у радіани, використовуючи засоби сайту та зробіть скріншот. Де знайти саме це переведення? І так, словник я закриваю. Де знайти переведення? Якщо я подивлюсь, тут є в мене калькулятор, такої функції немає. Так от, даю вам підказку. Радіани кутів вивчаються в геометрії в темі кути. Ви переходите на сторінку кути, і саме тут розказується все-все-все про кути, про вимірювання. І тут є калькулятор, конвертер, який може радіани перевести в градуси і градуси в радіани. Нам треба градуси перевести в радіани. І так, я пишу, бачите, я спочатку повинна вписати значення, а потім натиснути, що я хочу зробити. І так, давайте зробимо уточнення. Нам треба тридцять градусів перевести у радіан. Я в віконечко пишу тридцять і натискаю градуси в радіани. От відповідь. Знов таки роблю скріншот, натискаю Print Screen, виділяю і відповідь вставляю в документ от сюди. От в мене відповідь, я бачу. Далі. І е, останнє завдання на цьому сайті е, це побудувати графік функції. Ви бачите, це вже більш таке складне завдання, але теж цей сайт дозволяє це зробити. І так, як це зробити? Я перейду зараз на головну сторінку І знов-таки збоку в мене є от така кнопочка «Побудова графіка». Я натискаю на цей додаток. І що мені треба зробити? Давайте подивимось. По-перше, тут, де функція, мені треба все, ну, я натисну «Очистити», все видалю, тому що в мене свої дані. Приклад я подивилась. Так от, мені треба побудувати графік функції синус х плюс два. Ви так і пишете цю функцію, от сюди вводите, так і пишете синус х плюс два. Не треба писати y дорівнює, пишете тільки саму функцію. Далі, які значення приймають x і y? Давайте подивимося в завданні. X від мінус десяти до десяти, вписую сюди від мінус десяти до десяти, а y від мінус одного до п'яти. Від мінус одного до п'яти. Ну і після того, як я все ввела, я натискаю «Побудувати графік» і бачу результат. От так виглядає. Ви знов-таки натискаєте Print Screen і робите скріншот і вставляєте в потрібний комірку на, в Google документі. От сюди. Все, от ми з вами попрацювали з цим сайтом, але, звичайно, це е, дуже швидко ми це робили. О, о, такий огляд дуже швидкий. Я е, рекомендую вам взяти цей сайт в закладки, закласти і користуватися при підготовці до занять з математики. Закриваю цей сайт і переходжу до наступного завдання. Практичне виконання завдань, от це завдання номер два. Переходимо на сайт тести З Н О онлайн. Друге покликання, оскільки у нас головне завдання підготуватися до тестування з математики, теорію ми знаємо вже, де розглянути, де ж виконати тести, де пройти тестування. Цей сайт дуже чудовий, але в ньому є один недолік, в ньому дуже багато реклами. Чому? Ну, тому що він безкоштовний, є багато реклами, закривайте її, але хочу вам сказати, що тут зібрані всі тести З Н О, Ен Ем Те за всі роки, які існує це тестування, за всіх предметів. І тут вони оцифровані, і ви можете тренуватися безкоштовно, скільки хочете, з будь-якого предмету. І так, що на, бачите, реклама виходить, ви її закриваєте. Що вам треба зробити? Вам потрібно вибрати тести минулих років, от написано тести минулих років і математику. І так, я вибираю тести минулих років, математику.
Знов таки реклама, я її закриваю. Далі вам потрібно обрати от ен ем те того року, першу сесію, ви відкриваєте і бачите, починається завдання. Що вам потрібно зробити? Ви виконуєте цей тест. Ну, якщо ви щось не можете розв'язати, ну, обрали, да, варіант відповісти. Обрали варіант відповісти. Якщо ви, ви бачите, ми навіть не реєструвалися тут, але якщо ви зареєструєтесь, то можна буде ще й читати пояснення. Нам не треба цього робити. І так, ви е, пройдете цей тест, можна не розв'язувати, тому що я розумію, що це треба час для того. Ми зараз просто вчимося працювати з цією платформою. Тобто, ви бачите тут повністю як тест ен ем те з математики, але повністю це той, що дійсно був на першій сесії, але ви його розв'язуєте і потім можете, коли ви все пройдете, натискаєте, ну, треба дійти до кінця, от натиснули і завершите, коли ви дойдете до кінця, завершите тест. Що вам видасть? Вам видасть от, результат. Ну, от бачите, що я не пройшла, два тільки вгадала. І ви що робите? Ви оцей свій завершальний кадр знов таки робите скріншот, от повністю, повністю, от так от, да, щоб було і видно, що ви проходили, нехай воно буде неправильно, ви просто там натискали, але дойдіть до кінця. От, і цей скріншот ви вставляєте, от сайт ЗНО вставляєте от сюди. От. От це ваш результат, що ви виконали це завдання. Ну і е, в цьому і все. Звичайно, ми не будемо повністю проходити, так, ви просто е, проклацаєте, але теж візьміть, візьміть цей сайт на замітку. Тут дуже багато тестів тренувальних, які ви можете використовувати для підготовки. І останнє завдання, третє, планування підготовки. Зверніть увагу, що це завдання робота з Google календарем, а це саме той інструмент, який дозволяє вам зробити планування дуже швидке за допомогою додатку. Воно у вас найбільше балів, бачите, із всіх завдань аж чотири. І так, що вам треба зробити? Відкрити Google календар і створити новий календарик, який назвати «Підготовка до ЗНО». В ньому, в цьому календарі запланувати е, на тиждень час для вивчення теорії на сайті «Математика для школи», час для виконання тестів на сайті «Тести ЗНО», час для повторення матеріалу та аналізу помилок, і потім цим календарем ви повинні поділитися зі мною і з іншими.
І так, приступаємо до цього завдання, як це зробити. Для цього от я відкриваю початкову сторінку Google і обираю додатки Google, шукаю календар. Тобто вам треба перейти в свій календар. Якщо ви працюєте на комп'ютері, ви працюєте так, як я. Якщо ви працюєте на телефоні, у вас повинен бути встановлений додаток Google Календар, в який ви повинні перейти. І так, натискаю календар. Що ви тут бачите? Ну, оскільки в мене вже є багато календарів, бачите, скільки їх багато. Той, що зараз ми бачимо тут, як мій календар, я його зараз приберу прапорець, щоб не було е, подій, ну, тому що всі Google класи дають мені календарі. Да? Так от я хочу створити, у вас не буде такого, у вас буде один календарик, але як створити новий календар саме по підготовці до З Н О? Зліва ви шукаєте, ну у вас не буде стільки багато, плюсик, от інші календарі, плюсик, додати інші календарі. Натискаєте плюсик і обираєте команду «Створити». Ви можете бачити і підписатися на, на чиїсь, і переглянути інше, але вам потрібно створити новий календар. Як він буде називатися? Давайте подивимось. Він повинен називатися «Підготовка до З Н О». Я, щоб було швидко, скопіюю. І от тут, де опис, ви, будь ласка, пишете своє прізвище і ім'я. Ну, я, наприклад, своє напишу. Далі, ну, хоча власник все одно буде, я буду бачити, але все одно напишіть. І натискаєте «Створити календар». Він створюється, бачите, от тут написано, що він створюється, треба почекати, поки, поки він створиться. От, він створено, я закриваю це повідомлення і виходжу з налаштування. Я виходжу. І якщо я подивлюсь, ну начебто нічого не помінялось. Але зараз, от перевіряйте, в мене активний календар, підготовка до З Н О. Тут стоїть прапорець. І я починаю додавати події, наприклад, на от зараз січень, от сьогодні субота, коли я записую, наприклад, от наступний тиждень, або давайте лютий візьмемо, давайте оцей тиждень лютого, я буду планувати свою діяльність. Мені треба додати два-три рази на тиждень вивчення теорії на сайті «Математика до школи». Як додати подію? От у нас є кнопка «Створити подію», і назва події я назову так: теорія, Математика, як там сайт називається, для школи. Математика для школи. Далі, коли вона буде відбуватися? Вона буде відбуватися в суботу. Наприклад, я буду починати в вісімнадцять нуль нуль і до дев'ятнадцяти, або, наприклад, до вісімнадцяти тридцяти, тридцять хвилин я буду це готувати. Все, я зробила, налаштувала, в який це буде день, і натискаю «Зберегти». Можна ще, бачите, тут зробити ще деякі налаштування, коли вони будуть повторюватись, тут треба самостійно це подумати. І коли ви зберегти, от у нас з'явилась оця подія, що першого лютого в мене буде повторення. Але я не хочу в суботу, я хочу з понеділка, тому я натискаю «Редагую» і поміняю дату, нехай це буде не субота, а от з понеділка я почну. І натискаю «Зберегти». Далі, на наступний день створити подію, в мене буде тести. Я буду проходити тести. Це буде в мене четверте, і проходити тести я буду з вісімнадцять сорок п'ять, наприклад, до дев'ятнадцять тридцять. Все, зберігаю. Далі, наступний день знов створюю подію. Я буду, наприклад, знов теорію розглядати. Я коротко буду писати. Це буде у нас середа. Наприклад, я буду це робити з дев'ятнадцять тридцять до дев'ятнадцяти сорок п'ять. Все, і зберігаю. І так далі ви собі плануєте весь тиждень. І так, ще раз, давайте почитаємо, що у вас повинно бути. У вас повинна бути два-три рази на тиждень робота з сайтом «Математика для школи», один-два рази на тиждень тести і якийсь час там для повторення і аналізу помилок, наприклад, в неділю. Тобто, як ви розбиваєте собі тиждень, коли в який день, це самостійно, але згідно завдання. Додайте нагадування про кожну подію. Як це зробити? І так, коли ви отут от ваш календарик натиснете на оці три кнопочки, перейдете в налаштування і доступ, то коли ви покрутите, то тут от можна знайти сповіщення про подію, додати сповіщення, і воно, бачите, будете проходити вам за десять хвилин до початку.
І останнє, одразу ми сюди перейшли, вам потрібно здати покликання на цей календар, щоб я його могла подивитися, ви якби зі мною поділились. Де це? Подивіться, дозволи на доступ для подій. Так от зараз доступ для всіх нас, ми це робимо з корпоративного аккаунту, переглядати всі деталі, перегляньте, щоб у вас було так само. І от тут от натискаєте на цю кнопку, посилання, яким можна поділитися, от воно буде дуже довге, ви його копіюєте, це закриваєте і вставляєте от сюди. Вставляєте. От воно таке, натискаєте пропуск, воно так зробиться, отаке воно буде довге. Я на нього натисну і перейду, перегляну ваш календар. Все, коли ви це все зробили, обов'язково знов пишемо висновок. Висновок у нас складається з двох частин. Перше, поясніть, як використання Google календаря сприяє організації та плануванню підготовки до З Н О. Як воно вам допоможе? В чому користь? Напишіть буквально два речення. І друга частина – поділіться, чим для вас були корисні ресурси сайтів, які ви використовували. Тобто, після пункту номер два напишіть, чим був вам корисний сайт «Математика для школи» і чим був корисний сайт «Тести З Н О». І так, от така у нас практична робота, критерії оцінювання є, зверніть на них увагу. Якщо вам було щось незрозуміло, ще раз ставте відео на паузу, переглядайте декілька разів і бажаю вам успіху!